Хтось хоче мені під ногами там плендитися, ну, ліпше не треба. Не заважайте людям працювати. Хто там на мене гавкає, вибачте. Ну, от. Ну, все дуже просто. Подав в суд, зараз вони що, волокіту включають, да? Починають затягувати процес. От. Ну, це можна робити не до безконечності. Рано чи пізно прийдеться стати в соответствующу позу. А то так от з підходами, відходами. Я розумію, що сьогодні ровно 11 місяців, як я пашу в режимі підвищеної чи повної готовності. Комусь би подобалось чи не подобалось. У мене своя мотивація на це. Якісь прохіндії, які крали, будучи тут на службі, зараз вони роблять для себе домашні кормушки, пробивають підзаконні акти. Це ж придумати до такого, додуматися. Самі собі ліцензіати, самі собі беруть об'єкти, самі собі проєктують, самі собі роблять експертизу, самі виконують, самі в себе приймають і ніхто не контролює. Слухайте, це ж класно. Ми не бізнесом займаємося, розумієте? Ми займаємося державною справою. Фінансове порушення – це, вибачте, ви залазите в карман держави. А я категоричний противник. Я сам не пілю, як зараз модно кажуть, і не дозволю буцімто кому це робити. За 11 місяців я особисто не вкрав жодної копійки. Я не тот самий, не пчеловод, який там не вкрав. І не дозволю це робити іншим. Тому будьте любезні. Цариця Небесна. Да. Офигеть.